На Сумщині, як і в інших регіонах України, у понеділок, п'ятого лютого, стартував другий етап загальнонаціонального проєкту «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги». За офіційною інформацією, вісімсот сорок дев'ять команд завзято змагатимуться за право представляти своє місто у наступному, третьому, районному етапі. На урочисте відкриття заходу завітали почесні гості, і усі присутні в залі разом виконали державний гімн України.
Ці змагання – це серйозний, серйозний крок до того, щоб наша нація була здоровою, потужною і мужньою.
Другий етап національного проєкту відкрили товариські поєдинки школярів, зірок спорту та представників обласної влади. Голова Сумської О В А Володимир Артюх приєднався до гри між збірними командами сьомої та двадцять третьої шкіл. На цей раз команда «Олімп» одержала блискучу перемогу з рахунком двадцять один двадцять шість над командою сьомої школи «Непереможні». Волейболісти продемонстрували глядачам завзятість, справжню командну гру та жагу до перемоги.
Хотілося б, щоб обидві команди перемогли, але такого в спорті не буває. Перемагає сильніший. Тому я вітаю команду, яка перемогла, а та команда, яка сьогодні ну, трошки не дотягнула до перемоги, я бажаю їм перемог в майбутньому, тому що сьогодні ми розпочали другий етап міжшкільний всеукраїнській шкільній лізі. Я впевнений, що всі команди, всі школи, всі тренери роблять все для того, щоб ми відчули, що ми єдина, єдина родина в нашій Україні, єдина родина в нашій Сумщині. Бажаю всім перемоги, всім. Слава Україні!
Після захоплюючої гри юні спортсмени отримали цінні подарунки та поділилися своїми незабутніми позитивними враженнями зі знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН».
Мені дуже сподобав, сподобався цей захід. Е, На жаль, їх не так багато в наш час зараз, але вони дають е, цей мотивацію грати, перемагати і е, тренуватися ще і ще.
Захід веселий, цікавий, трішки, ну, так скажемо, тірялись, що хтось м'яч не туди, хтось сюди, а так взагалі весело, з призами, нові враження.
Дуже сподобався. Мені, е, мені було дуже круто, дуже багато емоцій. Е, Е, Ми дуже співчуваємо, що ми програли, але це дружеський матч і ні- це нічого страшного.
Які враження від сьогоднішнього заходу?
Е, Дуже гарні, чудове місце. Хочеться весело провести час.
Неважливо, яка це арена, який це вид спорту. Я думаю, всіх мотивує перемоги. Перемоги на спортивних змаганнях допомагають і підвищують моральний дух не тільки наших воїнів, завдяки яким ми можемо це робити, а й взагалі всіх, хто цим займається. Це такий спосіб і відволіктись від війни, і в цілому займатися спортом завжди потрібно в будь-який час.
Другий етап загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» триватиме на Сумщині, як і в інших регіонах країни, до тридцятого березня. У ньому за право боротися на третьому районному етапі змагатимуться школи територіальних громад. Команди, які стануть найсильнішими в своїх областях, сперечатимуться за титул чемпіонів України.